Кожен з нас є славою Ісуса Христа, Його шляхом, який Він прокладає до кожної людини. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за ювілейний рік благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина, животворчого Твого Святого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, з усіма святими і блаженними українського народу і всіма святими. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, та були свідками тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього його учні. А він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами.
У сьогоднішній нашій зустрічі, роздумуючи над тим, що означає бути спільнотою учнів, спільнотою церкви, яка стається, відбувається завдяки слуханню Слова Божого та наслідуванню Ісуса Христа, Ми чуємо Євангеліє блаженств. Для нас воно є, звісно, не новим. Дуже часто співаємо у зображальних антифонах нашої літургії перед малим входом ці слова, які є неначе сторінками нашого життя, словами, які інтерпретують наше життя. Бо й справді, коли починаємо слухати Євангеліє від Матея, саме цей п'ятий розділ, який розпочинає так звану першу нагірну проповідь або першу промову Ісуса Христа, ми бачимо, як Ісус звертається своїми словами до натовпу, який до нього прийшов. Ісус не каже, будете щасливими, блаженними, коли будете плакати. Але євангелист звертає увагу на одну дуже важливу річ. Каже, побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні, і він відкрив уста і почав промовляти. Отже, неначе почав говорити про тих, котрі зійшлися довкола нього. Тут важливим є два моменти. Перший, Ісус говорить до своїх учнів. Отже, кожен з нас у цих євангельських блаженствах може побачити частину свого життя, або десь між цими восьмима дорогами, які ми чуємо, може зустріти свою власну дорогу наслідування Ісуса Христа. І друга дуже важлива деталь. Минулого разу ми говорили, що Ісус, диявол, бере Ісуса на високу гору, і там на високій горі каже, що дасть усі царства, дасть усе царство світу, як тільки він йому поклониться. І відповідь Ісуса була: Богові єдиному поклоняйся. І сьогодні знову бачимо Ісуса на горі. Тепер Він вже є на горі. Вийшов на гору разом зі своїми учнями, з натовпом, який його наслідує. І яка є слава Ісуса? Якою є слава? Це і ті, котрі прийшли до Нього в різних потребах, ті, хто має чисте серце і вміє бачити Бога, той, хто є миротворцем, який любить мир і є людиною миру, будує мир, той, який плаче, той, який є голодний і спрагнений справедливості, той, який заради Ісуса готовий навіть прийняти страждання, бути переслідуваним, бути висміяним заради своєї віри, тому що належить до Ісуса. Ось сьогоднішнє Євангеліє показує правдиву славу Ісуса, кожного з нас. Тому що, вдивляючись, як ми говорили, мандруючи сторінками Євангелія від Йоанна, хто бачить Ісуса, бачить Отця, а хто бачить християнина, бачить Ісуса. Отже, кожен з нас є славою Ісуса Христа, Його шляхом, який Він прокладає до кожної людини. Господи Ісусе, В Твоїх євангельських блаженствах Ти описав нам наше життя. Допоможи нам Тебе наслідувати і Тебе шукати. Допоможи нам відчувати радість наслідування Тобою і радість бути Твоєю церквою. Навчи нас радіти тим, що Ти дивишся завжди на нас поглядом захоплення, милосердя, співчуття, але також відваги і надії. Допоможи нам, Господи, віднаходити себе в кожному блаженстві, а також радіти Тобою, нашим Господом і Учителем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.